Вельми шановне панство, я вас вітаю. Сьогодні трошки буду репіти-хрипіти, бо мене трошки приклало. На буряку простих. Сьогодні неділя і вирішив вам показати, який буде знову тюнінг мого трактора. Я буду додавати йому світла. Світла і зарядки акумулятора. Буду міняти все ж таки генератор, так як той не заряджає акумулятор, коли працює вентилятор і коли включені всі світла. Почнемо з генератора. Я буду вам показувати і по ходу розказувати. Коротше, орав я город вночі, було включене все світло, включений, працював вентилятор на охолодження. І потім ви заглушили ми трактора, завести його, а він не хоче заводитися. О, і в мене генератор стоїть на 350 Вт, а я заказав, замовив ось такий генератор Жубана чи Юбана. Коротше, Литва 1150 Вт, 14 вольт 80 ампер. Це МТЗовський генератор з виходом на тахометр. Ну і відповідно заказав світло. Цей вже буде заряджати 100%. Трошки треба буде потанцювати з бубном, його там встановити, поставити. А це ви будете бачити десь в наступних роликах. Сьогодні таке відео ознайомлювальне з тим, що там планується. Коротше, скоро мій трактор буде як Бентлі. І по ціні також. От, закинули рукавички сюди. Продавець, замовляв я. Це не реклама, друзі, я за це нічого не маю. От де я замовляв, бачите, комусь може потрібно щось буде. Кинули візитки, отаке. Ще раз повторюся, це не реклама. Це не реклама. Я з Агроправдою, з Володимиром ніяких угод не вкладав. Просто показую, як є і що є. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Так, генератор, бачите, який ось такий. Дуже непогані відгуки, подивимося. Ну і ось такі світла. Таку оптику я собі замовив. Все LED. Зараз в кінці ролика ви подивитесь в кінці відео, як воно світить. Там ми з Надюшею вже пробували, як воно світить. Це так собі світить, десь там можна собі підсвітити, десь поставити, там таке. Ці валять сильно.
Ну, а LED-балка, самі розумієте, світить тут дальній, ближній. Я так розумію, тут один і другий ряд включається. Спочатку один, а там два зразу включається. Світлодіодів, і воно так світить чітку границю показує одну, а тоді дві трошки ширше. Ну, воно може бути як основне світло запросто. Коли я це все вмонтую, я обов'язково зніму ролик, покажу, як воно і що воно. Ну, спочатку треба трошки окліматися, як кажуть, трошки вичухатися з того, бо трохи мене приложило. Ще можуть виникнути питання, які тут кріплення. Ось такі тут кріплення. Прикручується під шестигранку. Там гайка така ковзаюча, вона може посуватися в одну другу сторону. Ну і тут отак кут повороту, кут світла. Ось це тут. Це має 18 Вт. Лампочка. Це 18 Вт, це може собі світити цілу ніч. Оці мають 72 Вт. Тут ось таке кріплення також чуть попростіше. Також гайка, яка ковзається там. Можна посунути туди, можна посунути сюди. Ну і планочка така. Ну, та така сама теж. Так, у балки кріплення ось так. Кожна шестигранку, там такі є прорізі. Виставляти її кут наклону. Ну і тут прикручується до чогось. Я буду до капота, напевно, її спереді там прикріплю. По-моєму, вона 94 Вт чи 92, щось таке. Чи 97, ну 90 з чимось вона має. Ще, друзі, замовив лампочки Който. Японські фари. Ну, світять вони краще, звичайно, як штатні. Але все залежить ще й від оптики. Китайська оптика, вона не дуже, вона не альо. Ну, але на ту ватність вони світять ще так раз потужніше. Дивіться, як світить. Всім гарного дня, не хворійте, будьте здорові, завжди залишайтеся людьми. Це трошки слабше. О, це слабше світло. Видно? Це слабше. О! Це валить.
А так. Як він тако не стояло, так?
Угу.
Тако вроді стояло. Он так притримаємо. О. Це має таку ленію. Це ближнє, а червоне. Це дальнє. Воно. О, це дальнє. Воно так тримає. Це дальнє, а це ближнє. Так? Ближче світить, так? Це ближче. Включатор треба. Так. Це більше. Це два ряди. То просто один-два ряди включаємо. Ух. Отак. Гей. Гей, нічого так.